Кожен із нас змінює світ, хтось глобально, а хтось лише невеликий його фрагмент довкола себе. Але є серед нас і ті, які провокують, втілюють і надихають на глобальні зміни. Ті, чиї вчинки, відкриття ідеї або досвід дають усвідомлення того, що світ уже не буде таким, як раніше. Саме про історії таких людей ми й розповімо сьогодні. Ютуб канал «Механіка по-українськи» представляє добірку топ-10 фізиків, котрі змінили наш світ. Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал, ну і обов'язково клікаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А перед початком наша постійна рубрика «Питання», відповідь на яке обов'язково пишіть нижче в коментарях. Як називається даний інструмент? Давньогрецький ерудит Архімед з сицилійського міста Сиракузи був одним із найвидатніших математиків давнини. Як і інші вчені його часу, він цікавився математикою, фізикою, астрономією та філософією. Ймовірно, він був найвидатнішим фізиком-математиком, котрий набагато випередив великих вчених нового часу. Серед його досягнень у фізиці заснування гідростатики, статики та пояснення принципу важеля. Йому приписують винайдення новаторських механізмів, включно з облоговими машинами та гвинтовим насосом, що названий на його честь. Сучасними експериментами перевіряли твердження, що Архімедові машини могли піднімати кораблі в повітря та підпалювати їх за допомогою дзеркал. Ісаак Ньютон був англійським фізиком та філософом. Він розробив диференціальне та інтегральне числення, цим заклав основи математичного аналізу. Він цікавився оптикою, вивчав природу світла і кольору, розробив названу на його честь вид дзеркального телескопа. Ньютон сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона і закони всесвітнього тяжіння, які стали основою наукового світогляду впродовж трьох наступних століть і мали великий вплив не тільки на фізику, а й на філософію. Його вважають основоположником класичної механіки та одним із батьків сучасної науки. Британський фізик і хімік Майкл Фарадей був одним з найвидатніших учених в історії. Його вважають великим експериментатором, основним напрямком досліджень якого була електрика. Він зробив величезний внесок у розвиток електромагнетизму та електрохімії. Фарадей займався дослідженням зв'язку між електричним і магнітними явищами і вперше відкрив обертання магніту навколо провідника зі струмом і обертання провідника зі струмом навколо магніту. Його дослідження завершилось відкриттям електромагнітної індукції.
Вивів її основний закон, з'ясував залежність індукційного струму від магнітних властивостей середовища, дослідив явище самоіндукції, закони електролізу, дію магнітного поля на світло, діамагнетизм, створив першу модель електродвигуна та перший трансформатор, започаткувавши основу класичної електротехніки. Джеймс Клерк Максвелл створив класичну теорію електромагнітного випромінювання і на її підставі зробив висновок, що змінні електричне та магнітне поля тісно пов'язані одне з одним та утворюють єдине електромагнітне поле. Він також висунув припущення, що в основі явища світла лежить електромагнітне поле, а значить, світло є формою електромагнітного випромінювання. Ґрунтуючись на зв'язку електричних, магнітних та світлових явищ, Максвелл розробив теорію світла і тим об'єднав у одне ціле раніше розрізнені галузі електрики, магнетизму і оптики. Крім цього, Максвеллу належать великі відкриття і в інших галузях фізики, зокрема молекулярної кінетичної теорії газів. Нікола Тесла був одним з найблискучіших вчених і найбільш плідних винахідників всіх часів. Геніальний інженер сербського походження, займаючись головним чином електротехнікою, став однією з найбільш значних фігур другої промислової революції. З ім'ям Тесли пов'язано безліч таких ідей та винаходів, які набагато випередили свій час. Серед найвизначніших відкриттів це змінний струм, флуоресцентне світло, бездротова передача енергії. Тесла вперше розробив принципи дистанційного керування, основи лікування струмами високої частоти, побудував перші електричні годинники, двигун на сонячній енергії та багато іншого. Нікола Тесла створив генератор змінного струму, опираючись на принципи обертання магнітних полів, і тим самим надав людству можливість широкого використання електрики. Макс Планк був фізиком-теоретиком німецького походження. Його вважають одним з основоположників квантової механіки. Саме йому та Альберту Ейнштейну приписують теоретичні основи сучасної фізики. Наукові праці Планка присвячені термодинаміці, теорії теплового випромінювання, квантової теорії, спеціальній теорії відносності та оптиці. Він сформулював друге начало термодинаміки у вигляді принципу підвищення ентропії та використав його для розв'язання різних задач фізики та хімії, застосувавши до проблеми рівноважного теплового випромінювання методи електродинаміки та термодинаміки. Планк отримав закон розподілу енергії в спектрі абсолютно чорного тіла та обґрунтував цей закон, вивівши уявлення про кванти енергії та квант дії. Планк уперше вивів рівняння динаміки релятивістської частинки і заклав основи релятивістської термодинаміки. Марія Склодовська-Кюрі – одна з найвідоміших жінок в історії науки. В її особі ми можемо також шанувати першу в історії науки вчену лауреата двох Нобелівських премій. Разом з чоловіком П'єром Кюрі вони досягли видатних результатів у вивченні радіоактивності. У 1898 році оголосила про можливість існування нового, сильного радіоактивного елемента у руді уранової смолки.
Її чоловік П'єр відмовився від власних досліджень, щоб допомагати Марії. В тому ж році вони оголосили про існування двох радіоактивних елементів – полонію і радію. У 1902 році ними одержано один з цих елементів – радій. Робота з радіоактивними речовинами відчутно позначилась на здоров'ї Марії. Після 60 років смерті, коли в 1995 році її останки переносили в пантеон, заміри рівня радіації внутрішньої труни показали, що він ще в 30 разів перевищує фонові показники. Британський вчений новозеландського походження Ернест Резерфорд був одним з найвидатніших фізиків-експериментаторів ХХ століття. Основними галузями його досліджень стали радіоактивність, атомна і ядерна фізика. Створивши планетарну модель атома, Резерфорд започаткував нову епоху у розвитку ядерної фізики. Одне з перших відкриттів Резерфорда полягало в тому, що радіоактивне випромінювання урану складається з двох різних компонентів, які науковець назвав альфа- і бета-променями. Пізніше він продемонстрував природу кожного компоненту і показав, що існує ще й третя складова, яку назвав гамма-променями. Він є центральною фігурою в наших пізнаннях в царині радіоактивності, а також людиною, яка поклала початок ядерній фізиці. Крім свого величезного теоретичного значення, його відкриття отримали широкий спектр застосування, включаючи ядерну зброю, атомні електростанції, радіоактивне датування і дослідження радіації. Німецький вчений Альберт Ейнштейн був одним з найбільш значних фізиків-теоретиків ХХ століття. Він розробив спеціальну теорію відносності, яка здійснила революцію в уявленнях про час та простір, створив спеціальну і загальну теорію відносності, обґрунтував у рамках теорії відносності закон взаємозв'язку маси та енергії, автор основоположних праць з квантової теорії, ввів поняття фотона, встановив закони фотоефекту, основний закон фотохімії, розвинув статистичну теорію броунівського руху, заклавши основи теорії її флуктуацій, створив квантову статистику Бозе-Ейнштейна, працював над проблемами космології і єдиної теорії поля. Окрім двох теорій відносності, Ейнштейну належить також багато інших важливих наукових відкриттів. Знаменита фотографія з висунутим язиком була розроблена на дні народження вченого в 1951 році. Фотограф Артур Сас попросив Ейнштейна посміхнутися для камери, на що той показав язик. Зображення миттєво набуло популярності і стало символом генія, здатного радіти життю та жартувати над собою. Та й сам Альберт надзвичайно полюбив цю фотографію.
Робота німецького фізика-теоретика Вернера Гейзенберга мала величезний вплив на фізику у ХХ столітті. Основними напрямками його досліджень були теорії поля, ядерна фізика, фізика елементарних частинок та космічне випромінювання. Але перш за все він відомий як один з творців квантової механіки. Він заклав основи матричної механіки, сформулював принципи невизначеності, застосував формалізм квантової механіки до проблем феромагнетизму, аномального ефекту Земана тощо. Брав активну участь у розвитку квантової електродинаміки та квантової теорії поля. В останні десятиріччя життя робив спроби створення єдиної теорії поля. Гейзенбергу належить одна з перших квантово-механічних теорій ядерних сил. Дорогі підписники, а як ви вважаєте, кого ще варто відмітити та додати до даного списку? Свої думки, враження та пропозиції обов'язково пишіть нижче в коментарях. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. До наступних зустрічей!